На Майдані Незалежності відбулося прощання з двома рівненськими бійцями. тридцятип'ятирічний Андрій Благодир працював будівельником. Після повномасштабного вторгнення Росії пішов добровольцем на фронт, повідомили у прес-службі Рівнеради. Служив у силах спеціальних операцій. Рівнянка Інна знала Андрія з дитинства.
В дитинстві були доволі непоганими друзями. У школі він завжди був дуже такий активний, веселий хлопчина. Він мене називав Homo sapiens. Я, якби ще мала була, не розуміла, думала, що він мене обзиває. Йому це було дуже потішно. Я плачучи ябіднічала, що мене обзивають Homo sapiens. А ще я дуже любила йому робити масаж. Коли він мене обідить, я йому зроблю масаж, розігрію спину і налью холодної води. Спогади в нас такі веселі.
сорокап'ятирічний Павло Ващик до війни працював на залізниці. У листопаді минулого року пішов добровольцем у Зе Ес У. На фронті був водієм роти забезпечення боєприпасами батальйону матеріального забезпечення. Він загинув під час виконання бойових завдань на Запорізькому напрямку.
Що стосується Андрія, то він ну, отримав дуже потужні такі сильні поранення. От лежав вже в лікарні, в госпіталі, і, на жаль, від самих поранень він і, і помер саме в лікарні. А Павло? А Павло вже під час бойової задачі.
Андрія Благодира поховали на кладовищі Тиннівське, а Павла Ващика на алеї Героїв на кладовищі Нове. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.